Один китайський трейдер із зв'язками розповів про теперішню ситуацію з трейдером Кінг, якого нещодавно назавжди заблокували в Steam з інвентарем понад 1 мільйон доларів. Він уточнив, що причиною бана стала допомога у поверненні скінів від скамера жертві. При цьому сам багатій не приймав скіни напряму, а лише викрив шахрая. Крім того, він розкрив ще кілька цікавих подробиць. Буквально нещодавно Кінг отримав відповідь від агента підтримки, де йому повідомили, що обліковий запис заблоковано назавжди за нібито шахрайство з грошима та предметами, які навіть порушує закони США. Йому погрожують зверненням до поліції у разі повторення дій, але гравець навіть не знає, що саме він порушив. Наймовірніше, йому відповів агент підтримки нижньої ланки. Людина, яка поділилась інформацією про статус бана Кінга, спілкується з багатьма заблокованими китайцями. Майже всім відмовляють у розбані, доки в справу не втрутиться агент на ім'я Кал, який, схоже, має більше повноважень. Цілком можливо, що рано чи пізно Кінг натрапить на потрібного агента і інвентар на мільйон доларів буде розблоковано.